Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин Bobs Garden. І з вами сьогодні Юля. У нас сьогодні двадцять друге березня, п'ятниця. І нам влаштували наші сусіди не дуже добрий ранок, на жаль. По всій країні майже розбомбили інфраструктуру, електростанції, багато міст, сіл, районів залишились без світла. І ми в тому числі, на жаль. Також з ночі до ранку у нас не було електрики. Але це, звичайно, не так важливо. Взагалі не значить ніщо в порівнянні з тим, що постраждали, на жаль, і люди під час атаки. Тому хочемо висловити свої співчуття усім, хто постраждав, родинам загиблих. Сподіваюсь, що усі винні будуть наказані. Я вірю в карму, вірю в те, що зло повертається людям. І тому всі, хто чинять зло іншим, будуть обов'язково наказані. Доля так відбудеться. Я в це вірю. І дивлячись на такі обставини, ми сьогодні не були впевнені, чи варто взагалі проводити розіграш, який ми обіцяли зробити сьогодні саме після дванадцятої години. Але нам увімкнули електрику, у нас знову з'явився інтернет, і ми вирішили, що хочемо принести трішки радості, трішки, ну, не знаю, якогось позитивного настрою людям. І тому все ж таки проведемо розіграш сьогодні. Правда, його результати ви побачите завтра в суботу. Ну, ви зараз, напевно, <laughs> дивитесь, якщо це відео, то вже субота. Ось. І тому будемо зараз проводити розіграш. Бажаю усім удачі у цьому розіграші. Але головне, хочу подякувати нашим Зе Се У, всім хлопцям, дівчатам, які боронять країну. Це їх заслуга, що ми можемо трошки порадіти життю, трошки усміхнутися, відволіктися від цієї жахливої війни. Тому дякуємо Збройним силам України і слава Україні!
Нагадаю трішки, про що йде мова. Ми з виробником ось таких чудових скульптур, фігурок вирішили подарувати підписникам мого каналу одну з таких трьох фігурок. Ну, точніше, або комплект монахів, ось таких цікавих, не бачу, не чую, не говорю, або дракончика симпатичного, або ось таку дівчину-в'єтнамку. Ось так вона присіла в національному капелюсі, дуже також гарна фігурка. Так от, оскільки бажаючих отримати подарунок виявилося дуже багато, багато хто написав коментарі, дуже нам приємно, що ви зробили безліч компліментів нашому саду, а також дуже багатьом сподобались саме такі фігурки для садового декору. Саме тому виробник вирішив зробити ще один сюрприз для наших підписників і подарувати не одній людині такий чудовий подарунок, а трьом. Тобто буде у нас всього три переможця. Двоє перших, які випадуть рандомно під час розіграшу, отримують на вибір одну із таких фігурок, як я і говорила раніше. Вибір самі зроблять, ми зв'яжемося, ви напишете, що ви хочете отримати. А третьому переможцю постачальник, виробник відправить самостійно на свій розсуд якусь невеличку фігурку, як, скажімо так, заохочувальний приз. А отже, будемо зараз рухатись додому, проводити наш розіграш. У нас сьогодні така приємна погодка, дуже все позитивно виглядає, сонечко вийшло, крокуси розпустилися. Тому сподіваюся, що все буде добре. Будемо далі після розіграшу працювати у садочку, прибирати, дороблювати наші квітнички. Ще потрібно на дачу буде з'їздити найближчим часом, тому що дуже багато роботи і там маємо. Ось, трішки вам краси весняної ще раз покажу. Чуєте, як бджілки працюють вже активно.
Ну і поки ще не сіла за комп'ютер, друзі, хочу вам показати ось такі дві композиції, які ми нещодавно створили, коли був один із дощових днів. Вирішили попрацювати над декором додатковим. Це композиції ми зробили для вулиці. Ну, вони будуть в теплий період року стояти на вулиці, на підвіконниках наших. Їх буде видно. Думаю, дуже будуть радувати око. Нам сподобались такі ємності, вони з глини. І, звичайно, це не горщики для квітів, не спеціальні, там немає отворів. Але нам вони дуже сподобались саме для такої ось ідеї е, сукулентів композиції. Ми на дно положили дренаж, також взяли ґрунт спеціальний для кактусів, задекорували зверху, будемо контролювати полив, думаю, це не проблема, кактуси зовсім трішки потребують води, тому висаджували такі рослини, які будуть комфортно відчувати себе разом. Ось. Тут ще маємо алоє одне і хавортію. Дуже мені подобаються такі рослинки разом. Кактуси наші трошки різних форм. Ось. Дуже симпатично, як на мене, виглядає. Ось такий декор. І друга композиція. Ось таких цікавих рослин. Це також алоє. Наша велика рослинка дала діток, ми її посадили сюди одну з діток. І кактуси різні. Цей кругляшок мені дуже подобається. Бачите, він такий має рожеві нотки. Ось. Це дуже цікава форма. Ось такі кактуси. Ми маємо досить багато дома композицій подібних, де використовуємо різні сукуленти кімнатні, там красули, хавортії або ем, кактуси. Багато які в нас є рослинки. Показували відео, коли пересаджували їх. А ось ці композиції підуть на вулицю. Надихнулися, до речі, ми, щоб створити саме такі композиції в плоских ємностях, схожі на пустелю чимось, одним із відео на Ютубі відомої досить блогерши Оксани Стесенко. Вона до сестри їздила і показувала такі подібні композиції. Ось ми їх побачили і прямо подумали, що ми хочемо і собі щось подібне мати на вулиці саме, декорувати садок. Ось.
Напишіть, до вподоби вам такий декор чи ні, тому що скільки людей, стільки і думок. Нам цікаво буде знати, чи полюбляєте ви щось подібне виставляти у садочку. Ну що ж, друзі, переходимо безпосередньо до нашого розіграшу. Як я й обіцяла, переможців буде троє. Зараз вже за дванадцяту. Я буду використовувати для розіграшу ось такий застосунок YouTube Randomizer. Все, що мені потрібно, це скопіювати посилання на відео, під яким ви писали коментарі, та вставити його у відповідне віконце. Ось тут вже сам застосунок підтягнув коментарі, їх всього двісті дев'яносто п'ять. Розпочинаємо розіграш і бажаю усім успіху! Ось цей коментар у нас є першим переможцем. Вітаю вас! Дуже приємно. Обираємо наступного. Ось цей коментар у нас є другим переможцем. Також вітаю вас. Побажали успіхів усім, а виграли самі. І третій коментар. Ось цей. Вітаю усіх переможців. Прошу вас зв'язатися зі мною у Директ нашого Instagram. Напишіть туди свої реквізити. Нагадаю, що перші два коментаря, які висвітилися, ці переможці обирають фігурки самостійно. Напишіть, що ви бажаєте отримати, та реквізити для відправки. Я все передам виробнику, і він вам вже спакує посилочку. А третій переможець у нас просто відправляє свої реквізити. Виробник сам обере якийсь цікавий невеличкий подарунок на його розсуд. Ще раз усіх вітаю, дякую за участь у нашому розіграші. Сподіваюсь, що не останній раз ми його проводимо, будемо частіше вас радувати. Дякую усім за увагу та до нових зустрічей!